Я знаю, що у вас є зв'язки з Херсонщиною, там зараз теж трошки зараз на фоні цих масованих атак менше, ніби як в ЗМІ говорять про те, що відбувається на фронті. Втім, знаємо, що там зараз окупанти розкрадають масово українські продукти, займаються рейдерськими захопленнями різних підприємств. Але ще цікава інформація була, що представники окупаційної влади рекомендують зараз викладачам херсонських вищих навчальних закладів, які співпрацюють з ними, переїжджати в окупований півострів. Також закликають родини російських силовиків переїжджати. Що там відбувається зараз?
Дійсно, ця інформація є така, є такі факти. Скажу більше, хотів би зразу подякувати нашим вчителям херсонським, які є на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Це, ну, це дійсно фронт для них, вони мужні люди, вони не пішли в переважній більшості на співпрацю з ворогом, хоча це в тих умовах, маю прямі, прямі зв'язки, це надзвичайно складно. Це і загроза для життя вже в тому числі. Але вони тримаються, тому тут сподівання, звичайно, на Збройні сили, які для когось повільно, але для мене, перш за все, впевнено просуваються потихеньку, тому що кожен на цьому херсонському напрямку, тому що кожен метр херсонської землі – це життя наших солдатів. Ми не маємо права про це забувати. Напередодні п'ять населених пунктів остаточно закріплені за Україною, звільнено, стабілізаційні заходи там проводяться. П'ять населених пунктів. Це не просто там голка десь у сіні, правильно? Ми розуміємо прекрасно. Хочеться все і відразу, розумію. А, але маємо ситуацію таку реальну і маємо зберігати життя наших людей, тому що це підготовлені воїни, це бійці, які і будуть займатися просуванням далі і проводити операції зі звільнення територій. На Херсонщині дуже складна ситуація. Вона дуже складна і фінансова, і економічна, тому що намагаються заборонити гривню. Не працюють банки, банкомати, не працює Укрпошта на тимчасово окупованих територіях. Людям пропонують брати, наприклад, ті ж пенсії у російських рублях. Дуже багато відмовляються. І є і таке. З іншого боку, розуміємо, що людям треба вижити. А є колаборанти, які свідомо йдуть на співпрацю з ворогом. От ви не можете навіть собі уявити зараз їх настрої. Дехто намагається себе заспокоїти, що це все і назавжди, і Росія не піде. Але думаю, що думки у них про інше. А щодо Криму, я б не рекомендував виїжджати їм до Криму. Я б планував би на їх місці, добре, що я не на їх місці і не був би, все-таки думав десь про більш дальні краї Російської Федерації. Навряд чи їх пустять в Краснодар, Ростов, десь в Магадан, можливо, Хабаровськ, але це був їхній вибір, зрада батьківщини, це був їхній шлях. Тому що Крим, завдяки Збройним силам України, кримське питання, воно зараз теж на порядку денному, воно активізувалося, і ми розуміємо, що без вирішення закриття цього питання ми не можемо говорити про остаточну перемогу у війні, про звільнення України. Тому такі настрої. А там, що стосується злочинів, то вони дійсно ведуть себе як орда, крадуть, Крадуть людей, майно, реєструють там агропромислові підприємства за російським законодавством на себе. Тобто, не хотів би це слово використовувати, але скажу, безпреділ. І сподіваюся, що херсонці все це витримають. Дуже важко, дуже важко, але сподіваюся на найкраще.